Добрий день, шановні глядачі! У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас! У наступних півгодини побачите цікаві сюжети, але насамперед представимо вам гостя нашої передачі, а це Филип Проник, голова Національної ради української національної меншини. Доброго дня! Вітаємо вас! І насамперед скажемо, що ви нещодавно приступили до роботи, вже деякі, дещо ви виконували, не так аж було легко, але ось оцей ваш початок і оце все, як ви, як проходить ваша робота голови Національної ради.
Добрий день. Так, Національна рада сформована тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Значить, були вибори тринадцятого листопада, потім Конституція була тринадцятого грудня. Якраз ми на цій, на цьому засіданні вибрали голову Національної ради, тобто мене. Кінцем грудня ми мали друге засідання. Тут вибирали секретаря і е, голови відділів. Значить, Національна рада Української національної меншини Сербії має три відділи. Це є культура, просвіта і інформування. І ми це е, вибрали. Е, кінцем е, січня вже двадцять третього року ми обирали просто членів е, цих відділів. Так що нелегка робота, то є велика і відповідальність, і честь. Так що я вже <clears throat> мав, як голова Національної ради, мав зустрічі з послом України в Республіці Сербія Володимиром Сергійовичем Толкачем. Так що мали вже кілька тих спільних проєктів, тобто ми брали участь на Дні Соборності України, який проходив тут біля пам'ятника Тараса Шевченка в Новому Саді. На жаль, і відзначення цієї нещасної річниці, цієї війни, це було дещо в Новому Саді, дещо в Белграді. Е, Національна рада вже має свої е, постановки, фундаменти, на якими вона буде працювала і як, на якими працювала дотепер, так буде і на подальшому. Так що вже я сказав, це три галузи, значить просвіта, культура, інформування. І в цьому будемо дотримуватися. На цей спосіб розвивати нашу культуру, традицію, звичаї, письмо, мову.
І <clears throat> думаю, що е, хочу сказати, що ми між першими національними радами, яка вже сформувалася, значить, Конституцію відробила, так що ми вже розпочали свою діяльність повним капацитетом.
Зараз якраз такий час, що і в Сербії є багато тимчасово переміщених осіб із України, і з приводу того, що в Україні війна, ви як Національна рада теж досить звертаєте увагу і організовуєтеся, відвідуєте їх гуманітарна допомога. Навіть нещодавно їх залучали до одного із заходів.
Так, від самого початку цієї нещасної події, цієї війни, Національна рада має, бере участь у підготовці до при збиранню гуманітарної допомоги, щоб допомагати біженцям, а навіть і тим, які війною загрожені в Україні. Ми збираємо наших населених пунктів, тобто Кула, Вербас, Сримська Митровиця, Новий Сад, Інджія. Тут збирали допомогу гуманітарну, потім ми це висилали до посольства України у Белграда, потім вони вже на свій спосіб то відправляли на Україну і тим, кому це потрібно. І ми і то на сьогоднішній день робимо, значить, збираємо гуманітарну допомогу. Але і я вже як новий голова Національної ради, я вже не мав, не мав ще зустрічі з цим пунктом, тобто з біженцями з України, які у пункті Врані, не мав, але все ж таки намагаємося їх відвідати ближчим часом. Але мій попередник і секретар ради, вони кілька разів у минулому році їх відвідали, так що маємо і дуже співпрацю велику з комісаріатом для біженців тут у Республіці Сербія, так що е, маємо зв'язок, значить, і з містом Врані, тобто тим пунктом для біженців і самими біженцями, і з комісаріатом, що є дуже важлива справа, щоб через них все і е, ця та наша допомога, і ця вся наша е, праця, і то все через них іде. А що стосується нашого того вечора Тараса Григоровича Шевченка, який проходив у місті Кула, тут ми мали, значить, як було відзначення цієї нещасної події, цієї річниці, цієї агресії, цієї війни, ми <clears throat> просто упізналися з пару жінок, які е, діють при е, асоціації «Твори добро». Вони так само біженці з Херсонської області, з Києва, з Запоріжжя, з Дніпра. Ми з ними познайомилися і так просто сказали про нашу діяльність і просто про українську громаду тут у наших осередках у Войводині, у Сербії. І вони самі хотіли, щоб ми їх, якщо ми би їх хотіли приймати у ці наші проекти і наші програми, ми це залюбки сприйняли їхні бажання, так що вони якраз у кулі їх чотири взяло участь у Шевченківському вечорі.
Самі виявили. Сприйняли.
І дуже думаю, що хотіли на якийсь спосіб їм повернути Україну тут, у Сербії. Хоч на одну мить, щоб вони відчули, що вони в Україні, і що, як наш великий батько український Тарас Григорович Шевченко писав про Україну, про український нарід, щоб вони почули, що немає війни.
Так, це справді важко. А нещодавно нам е, вже буде відбуватися фестиваль. Ми маємо два великих фестивалі тут у Сербії. Е, незадовго буде «Калина». Е, ви теж вже, я думаю, організовуєтеся, тому що час пройде швидко. Українська національна рада працює, так що і це ваша велика робота.
Так, так, ми через пісню, танець, наші звичаї, культуру і традицію розвиваємо і шануємо українську культуру. І вже понад сто тридцять п'ять років тут у Сербії, у колишній Югославії, ми через цей спосіб е, залишили слід і е, через пісню, танець і культуру е, всім скажемо, що українці тут існують і що українці є. Так що правильно, Українська національна рада тут у Сербії має два великі фестивалі. Це є фестиваль української твор... культури «Калина», це є для дорослих, і фестиваль дитячої української творчості «Веселка» для малят. Е, тепер е, нам наближається це е, «Калина». Вона має відбутися або двадцять четвертого, або, або двадцять п'ятого червня. Ще остаточно не уточнили дату, але е, ближчим часом будемо знати все і ми повідомимо. Значить, двадцять четвертого або двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року відбудеться дев'ятнадцятий фестиваль української культури «Калина». І якраз він проходитиме у Новому Саді. Технічним організатором, значить головним організатором Національна рада, а технічним організатором буде Український культурний центр «Кобзар» з Нового Саду.
А всі товариства нехай готуються, так?
Так, правильно, всі ми да готуємося, буде, я думаю, Що буде і гостей. На жаль, думаю, що з України не, не вірю, щоб ніхто не прийшов, бо такі обставини.
Так, так як було минулими роками.
Як, як би було, так, як було минулими роками, а це надіємося, що Бог дасть, що скінчиться і війна, і що всі повернемося у нормальне, нормальну течію життя. Так що цього року не вірю, що з України хтось прийде, але з сусідніх держав наші українські товариства, навіть і товариства е, мен, е, меншин е, на, нашого народу, який у більшості, тобто сербських товариств, що будуть брати участь у нашому е, українському святі у Калині.
Ми ще не сказали, а це кожного року є українські школи, літні школи української мови. Вони колись відбувалися в Україні, потім відбувалися минулого року тут. Діти з України приїжджали і цього року, напевно, щось буде.
Так, звичайно, і цього року планується провести літній табір або літню школу українознавства, де буде протягом два тижні вивчатися українська мова, пісня, танець, звичаї, історія, культура. На жаль, на Україну не можна поїхати, обставини такі. Але тут у Сербії, думаю, що буде проходити літня школа обов'язково за участю і дітей з України. І думаю, що і наші діти, які відвідують уроки української мови з елементами національної культури в основних початкових школах у кожному нашому населеному пункті тут у Воєводині, де існує українська громада.
Филип, дякую. Дякую, що ви прийшли. Ми вам бажаємо на цій роботі натхнення, роботи багато, ніколи не втомлятися, приходити часто у студію і будемо працювати. Дякую вам.
Дякую вам.
А, шановні глядачі, наш гість був голова Української національної ради Филип Проник. А ми скажемо, що Національна рада української національної меншини в Республіці Сербія і Посольство України у Сербії організовують збір гуманітарної допомоги для народу України. Про це звертайтеся на номери телефонів і адреси, сказані у нашому сюжеті.
Гуманітарна допомога збирається і далі, а на такі пункти можете віднести речі. У культурному мистецькому товаристві імені Івана Сенюка, Скулі, вулиця Маршала Тіта, сто дев'ятнадцять. Номер телефону нуль шість три вісім шість дев'ять дев'ять чотири один два. Контакт особа Филип Проник. У культурно-просвітному товаристві Карпати з Вербасу, Нєгошева один, номер телефону нуль шість чотири один шість один сім три чотири вісім. Контакт особа Василь Дацишин. У товаристві плекання української культури Коломийка з міста Сремська Митровиця, булевар Арсенія Чарноєвича, номер телефону нуль шість чотири вісім один один нуль три сім нуль. Контакт особа Микола Ляхович. У Українському культурному мистецькому товаристві Калина з Інджії, вулиця Юг Богдана, дев'ять, номер телефону нуль шість нуль п'ять п'ять один сім два шість два. Контакт особа Петро Закамарок. Український культурний центр Кобзар з Нового Саду, номер телефону нуль шість дев'ять чотири чотири три чотири нуль один нуль. Контакт особа Мирослав Калинюк. Гуманітарну допомогу також можна надати і у пункті Посольства України у Белграді, Пає Адамова, чотири. Номер телефону нуль один один три шість сім два чотири один один. І у пункті філологічного факультету Белградського університету.
Запитайте у будь-кого про українські традиційні страви і вам одразу згадають про борщ, вареники, голубці та холодець. Але українська національна кухня набагато різноманітніша та цікавіша, ніж ми думаємо. Так, сьогодні представимо вам один цікавий рецепт.
Я із України, з міста Київ, живу в місті Новий Сад вже вісім років. І сьогодні для вас буду готувати е, дуже популярний торт у Україні і за її межами. Е, називається торт київський. Е, думаю, що дуже багато українців знає за той торт, а сьогодні маєте змогу і записати рецепт, спробувати приготувати вдома. Що вам потрібно за цей торт? По-перше, попереджую, що його потрібно готувати трохи раніше, якщо за якесь свято, тому що коржі з цього торту мають добре просушитись. Найбажаніше, де ті коржі приготуєте за добу або за дві, і ставите в якусь посуду і закриєте кришкою, щоб вони так і остались. А крем можете приготувати і того ж дня, коли будете ставити торт на стіл.
Зараз я вам розкажу, як зробити коржі і крем. Я це зробила заздалегідь, тому що потрібно, щоб коржі були сухі. Шість білків, дрібку солі. Збиваєте міксером до піни, яка не опадає, і поступово додаєте чотириста грамів цукру. Обов'язково поступово, не зразу все, не зразу все. А повністю збиваєте до стійких піків. Побачите, коли ви перегорнете міксер, а на вінчиками міксера білки остаються, не падають. Значить, добре збили білки. Горіхи треба підсмажити на сухій пательні, без масла, без нічого. Просто підсмажити, а не дуже довго, і крупно подрібнити. Ось так. Горіхи додаєте поступово, не всі одразу, і е, згори присипаєте кукурудзяним крохмалем чотири столових ложки. І поступово перемішуєте тісто. Повільно, нікуди не спішите, щоб не впали білки. Можете включити духовку на сто шістдесят градусів. Пекти потрібно на середині духовки. Як печете ті коржі? Вам потрібен ось такий пекарський папір, пергамент. Берете будь-які тарілки чи якусь форму, яку ви хочете форму вашого торта. Класичний торт круглий, можете зробити і квадрат, і прямокутник, що вам подобається, скільки маєте гостей. І ставите отак форму і малюєте олівцем та й круг. Значить, по цьому рецепту кількість тіста виходить на три коржі, і має бути три коржі, діаметром вісімнадцять до двадцять два сантиметри. Тому що немає, коржі не можуть бути дуже тонкі, трошки товстіші мають бути.
Зробили ось таку форму і тісто викладаєте ложкою по той формі і трошки розравнюєте, щоб були рівні коржі. Кладете на пекарський лист, ставите у духовку і десять хвилин печете у закритій духовці при ста шістдесяти градусах. Після того сманюєте температуру а, до ста десяти градусів, трошки відкриваєте духовку, щоб проходило повітря. Коржі мають сушитися. Якщо е, залишите затворену духовку, а, вони будуть сирі, з'явиться волога. Ось такі коржі. Не переживайте, що вони трошки тріскаються. Чому? Тому що е, то неважливо, вони декоруються. Дивіться, тут я ще не зняла папір. Папір дуже легенько ось так відривається. Це значить, що коржі сухі. Значить, за крем вам потрібні ті шість жовтків, які залишилися від яєць, двісті грамів цукру, двісті грамів молока, триста грамів масла, коньяк і какао. Як ви робите крем? Потрібна якась посудина, кастрюля, в чому будете варити крем, тому що крем вариться. А кладете жовтки, увесь цукор, трошки перемішуєте, зміниться мало колір, постають жовтки світліше. Додаєте зразу усе молоко і повільно варите. Я рекомендую той вінчик, яким ви збивали ті жовтки, і далі тим вінчиком помішуєте, постійно помішуєте, тому що крем може пригоріти. Помішуєте до моменту, коли крем почне кипіти. Чим він почав кипіти, він згуститься трошки, буде як густа сметана. Знімаєте з вогню і даєте, щоб він охолонув. Коли крем зовсім охолонув або ж до кімнатної температури, додаєте одну столову ложку коньяку і е, маленькими, значить, шматочками додаєте вершкове масло. Усіх триста грамів. І міксером збиваєте до однорідної маси. Половину крему відділяєте в другу посудину і додаєте одну столову ложку какао. І опять перемішуєте або ложкою, або міксером. Почнемо з прикрашанням торти.
Значить, ставимо крему. А крем трошки залиште і одного, і другого, щоб після того, як зберете торту, ви могли прикрасити кремом. Прикрашається ілі овим з какао, ілі половина-половина, може білий, може тай. Я хочу узяти шпатель. Можете ложкою, ако маєте усі кондитерські прибори у хаті, то можете й тим. Е, sad ćemo ovako. Ostavit ćemo. Немає ніяких секретів у декорації. Декорація є вільна, тому що і на фабриці тільки згори прикрашали спеціальними візерунками за продаю. Взагалі ніхто не знає, як ця торта була створена. Ходить багато легенд у Києві. Зараз почнемо збирати другий корж з білим кремом. У стварі він трошки жовтенький, не білий. Але ось так. Також залишаємо трошки крему за декорацію. А ви можете самоєдним декорісати. Sve усе рівняємо. Я заздалегідь і вибачаюся перед глядачами за мою погану українську, тому що я вісім років живу у Новому Саді і здебільшого вже спілкуюся сербською мовою, тому дуже багато помилок роблю. Старайтеся рівненько, але тому що коржі від білків, ще кажуть меренги чи бізе, ніколи не виходять дуже рівні. Тому головне, щоб поверхня була рівненька. А як там, то не дуже головне, щоб другі коржі могли добре. Ось так. І зараз заставимо третій, третій. Ось так. Не притискаємо, то є обов'язково. І зараз будемо декорувати. Зараз викладаю залишки какао-крему.
З однієї сторони і з другої сторони я покладу світлий крем, і ми чому половина чи буде шоколадна, половина буде жовтенька. Я зробила торт діаметром вісімнадцять сантиметрів, тому він вийшов трошки височенький. Якщо ви зробите двадцять два, десять або двадцять два, трошки нижче буде, але коржі загалом залишаються десь пів сантиметра товщиною. Закінчуємо декорацію. Чим добре ове торти, які робляться з бізе і тих білкових коржів. А якщо не знаєте, яку зробити декорацію, можете залишити у довільному стані, то се зове рустик. А ось такі креми е, здебільшого використовуються на кондитерським фабрикам, тому що з них дуже добре малювати, створювати якісь візерунки, квіти. До речі, зараз у кондитерському світі то є найпопулярніший варіант прикрашання тортів та кондитерських виробів, тому що не потребує дуже багато декору. Можу дати пораду, коли хочете подрібнити горішки за коржі, ставите <clears throat> у якийсь пакетик, пакетик зав'яжіть з усіх сторін, візьміть скалку і пройдіться по пакетику декілька разів. Горішки, які печені, вони дуже легенько подрібнюються і мають таку структуру. Тому що коли е, їсте та й корж, і та й торт, а, потрібно, щоб горішки е, відчувалися. Не мають бути дуже дрібні. І зараз робимо ось так. Довільно ставите горішки. Якщо маєте трошки більше шматочки і трошки менше, повибирайте ті, що трошки більше, кладете їх на краю. Ось так.
А ті, що трошки дрібненькі, можете всерединці так присипати. Я не планувала посебну декорацію торти, тому що, надіюся, да буде дуже смачний усередині, а то найважливіше. Ось так виглядає київський торт. А я бажаю вам смачного і усього найкращого. Приємного смаку!
І так ми підійшли до кінця передачі. Повторення у п'ятницю о одинадцятій годині на ер те ве два. Також нашу передачу можете подивитися на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці ер те ве. Дякуємо, що і сьогодні були з нами. До побачення.